Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати ось таку буженину. Для приготування ми взяли 1,5 кг м'яса і 1,5 кг почеревини. Як приготувати маринад, я зараз розкажу. Для маринаду нам треба 5 літрів води. Воду довести до кипіння, но не кипятить. Поки вода нагрівається, ми додаємо спеції: кмін, насіння 1 столова ложка, чорний перець горошком 1 столова ложка, перець душистий горошек тоже столова ложка, коріандр насіння тоже столова ложка і лавровий лист 10-15 штук. Далі розсол доводимо до кипіння і відключаємо, і даємо йому остить до кімнатної температури. Далі додаємо до розсолу сіль обична 300 г і сіль нітритна 130 г і гарно перемішуємо. Далі маринуємо наше м'ясо в течение 2 днів. І періодично два рази в день ми його переворачуємо. Потім обсушуємо його протягом 2 годин. І можна буде коптити.
Ось моя коптильня, елементарна, дубова бочка. Можна железну бочку, там прокопав яму приблизно 1 метр і там дрова закидаю. Ось отак дровцята підкидаю, і воно нормально коптиться. Таку коптильню кожен з вас може в дворі зробити собі. Ось м'ясце наше, сало. Зараз будемо коптити. Ось беремо шматочки м'яса і вішаємо нашу коптильню. Так. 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 Ну все. А тепер накриваємо мішковиною. Отак накриваємо і все. І воно коптиться.
Пройшло 2 години копчення нашої буженінки, сальця. Зараз будемо знімати, щоб воно остило приблизно 5-10 годин.
А потім будемо дегустувати.
Ось така краса у нас получилася. Ось в розрізі. Зараз ще наріжемо, подивимося сальце, буженінку. Ось так получилось у нас в нарізці. Буженина, сальце наше, ось дивіться. Ось такі кусочки красиві, соковиті. Ось сальце. Ось. Так що, хто хоче, сам собі вдома може спокійно приготувати. Готується дуже легко. Рецепт під відео.